Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми із вами пережили чергову російську масовану ракетну атаку. Відомо про влучання у деяких областях. Відомо, що у Києві загинула щонайменше одна людина. Та я дякую силам протиповітряної оборони. Дякую нашим захисникам неба, тому що якби не вони, якби не їхня героїчна робота, жертв та руйнувань було би значно, значно більше. І якби російський пропагандист Соловйов говорив чесно, що вже звучить як анекдот, то він би сказав би ось отак.
Они долбят по гражданской инфраструктуре, уничтожают жилые кварталы.
Та оця тимчасово жива брехлива паскуда дуже незадоволена російськими ракетними ударами.
Уничтожение инфраструктуры Украины – это не ответ.
Тому що зараз відбуваються без перебільшення історичні події і дуже важливі для нас із вами, для нашої оборони, для нашої країни. Учора Німеччина погодила, що вона буде надавати Україні танки Леопард 2, а пізніше Сполучені Штати Америки оголосили про те, що ми із вами нарешті отримаємо і Абрамси.
А сьогодні я оголошую, що Сполучені Штати надають 31 танк Абрамс Україні. Потрібно, щоб Україна ефективно оперувала цими танками на полі бою, тому ми починаємо навчання якомога швидше.
І це насамперед заслуга наших воїнів, які мужньо героїчно протистоять сьогодні російським загарбникам, тому що саме завдяки їхній звитязі і приймаються сьогодні ось отакі рішення. Бо ви згадайте, на самому початку повномасштабного вторгнення нам максимум давали шоломи. Потім вже пішла артилерія, потім пішли хаймарси, зараз танки, а потім, я переконаний, будуть і ракети та авіація. Уся ця зброя нам дуже потрібна. Потрібна для захисту і для звільнення наших територій, яке відбудеться.
Україна намагається захистити ті території, які вона контролює, і провести контрнаступ.
І тим часом істерика російських пропагандистів досягла галактичного масштабу. Хоча раніше вони вже кричали, нили, плакали, коли тікали із наших територій, зараз істерика значно більша.
Им дадут теперь все. Мы не наносим удары по Нью-Йорку, мы не долбим Вашингтон. Где должен пылать Берлин? Как мы собираемся отвечать? Мы так и будем дурака включать?
А что ты паникуешь, что ты орешь все время на весь мир? Но уже горит под одним местом, под задницей горит.
Якщо ви дивитесь це відео, але досі не підписалися на мій канал, то це, друзі, нечесно. Виправте це і підпишіться обов'язково. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів.
Росіяни панікують від того, що Україна отримує більше і більше зброї, але одночасно намагаються самі себе переконати, що все насправді добре. Пєсков заявив, що ідея передавати танки західного виробництва Україні — це абсолютно провальна ідея. А на російському телебаченні кажуть, що це ніяк Україні не допоможе, тому що танки ж іще треба обслуговувати та заправляти.
Танк – это серьезное изделие, которое нужно обслуживать после каждого боя, которое нужно заправлять. Во-первых, он жрет достаточно много горючего.
Ну і скажіть, будь ласка, нащо нам ті нові танки, якщо ми просто до них не звикли?
Потому что разнородные эти танки в эту страну, которая привыкла работать с советской техникой.
Наші дороги та мости не впораються. Нащо нам передавати оці танки, які ні на що не вплинуть?
Не все украинские дороги справятся с таким грузом, не все украинские мосты. И опять же вопрос транспортировки.
Та й взагалі росіянам не варто боятися нових постачань зброї для України, тому що леопарди і абрамси насправді конкуренти, вони не зможуть воювати разом в Україні, а ще там забагато електроніки.
А ведь «Леопард» – это конкурент Абрамса. Они слишком напичканы современной электроникой.
Коротше, друзі, розходимось. Танки не будуть їздити, не будуть стріляти. Це просто така моральна підтримка.
110 танков, которые ничего не решат. Сейчас для них действительно это какая-то морально-психологическая поддержка для Украины.
Ну, по-перше, якщо і 110 танків, то це тільки на початку. А по-друге, подивимось, як ви потім, російські чорти, будете плакати та нити від того, що ця так звана моральна підтримка буде вас знищувати. Ну нічого, але вже завтра точно російська оборонка придумає якусь відповідь.
И сейчас слово, я это неоднократно повторяю на всех наших передачах, слово за российской армией, за нашими вооруженными силами, военно-промышленным комплексом.
Як там, до речі, три танки «Армата», вони вже десь приблизно рік як їдуть до лінії фронту. Але ось отакого оптимізму, як на ефірі у Скабєєвої, точно не поділяє Соловйов.
Когда они начнут наносить удары по Москве, Санкт-Петербургу и Екатеринбургу?
Скоро. Щось мені підказує, що по Москві і справді може прилетіти, і росіяни нічого із цим вдіяти не зможуть.
А наши методы что, утираться? Мы утерлись. Они поставляют тяжелые танки, мы утираемся. Хватит говорить про красные линии.
Абсолютно погоджуюсь. Це дуже правильно, що Соловйов вимагає у Соловйова припинити казати про червоні лінії.
Все. Это те красные линии. Дали американцы, до свидания. Точнее, здравствуй, пролив имени товарища Сталина.
Это абсолютно пустая фраза, не значащая ничего.
Так, слово «нічого» дуже влучно характеризує Російську Федерацію, так звану Російську Федерацію, даруйте.
Мы не сделали ничего.
Ничего мы никак не отомстили. Они поставили наступать наружу. Мы не сделали ничего.
Тому що ви жалюгідні нікчеми, які приречені на поразку.
Мы не сделали ни черта. Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Потому что потому.
Нет ответа.
Що окремо цікаво, істерика Соловйова досягла такого рівня, що він почав заочно сперечатися із власною подругою, із Захаровою.
Мы будем тогда рассматривать это как законные цели.
Хотели бы напомнить, что все поставленные Западом вооружения на Украину являются для вооруженных сил Российской Федерации законной военной целью.
Вы что, серьезно это несете?
Правда, сперечатися із нею він може тільки заочно, коли та нічого не чує, тому що коли за кілька хвилин Захарова підключилася до нього на ефір, то він взагалі жодного слова про це вже не казав.
Мария Владимировна, доброе утро. Вы в Африке.
Ви знаєте, друзі, якщо у Москві щось раптово запалає, то далеко не факт, що це буде наслідком нашої української роботи. Можливо, це буде просто займання від Соловйова.
Молчание! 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 Молчим! Молчание. Мы никому не отвечаем. Молчание.
Він продовжував далі горіти, істерити і навіть пригадав, як росіяни тікали з-під Києва, заодно наїхавши на Міністерство війни Росії.
Возьмем Киев!
Но мы больше не стоим под Киевом. Жест доброй воли, вашу мать!
В качестве шага доброй воли.
Жест доброй воли!
Сподіваюся, колись від такої істерики у нього одного разу стане серце, але краще, звісно, щоби воно стало тоді, коли він буде сидіти у в'язниці. А поки що він не розуміє, що ж таке взагалі російська армія.
Наша армия? Окей. А наша армия это кто?
Неонацисты, по сути, они действуют так же, как и террористы во всем мире.
Чим більше Росія зазнає поразок, чим більше Україна отримує нового озброєння, тим частіше російські пропагандисти на федеральному телебаченні починають здогадуватись, що щось явно йде не так.
Российские официальные лица продолжают заявлять, что все на Украине у нас идет по плану, что все цели спецоперации будут достигнуты. Но вот давайте вспомним, какие цели провозглашались почти, почти год назад, просто вот по пунктам. Демилитаризация.
Демілітаризація. Окей, Україна отримує дуже багато зброї для того, щоб відбиватися від російської агресії. І навіть колись нейтральна Швейцарія не проти, щоби швейцарська зброя йшла до України.
Даже некогда нейтральная Швейцария сняла все блокировки на передачу Киеву оружия собственного производства.
В общем, Явно с демилитаризацией пока не складывается.
Дуже велике досягнення Росії, але насправді ми із вами просто не в курсі. Росіяни вже знищили 23 українські армії.
Россия за год положила 23 армии противника. Это 4 фронта.
І навіть коли Кремль буде палати, а шматки Леніна будуть розкидані по Красній площі, усе одно Путін буде повторювати, що усе йде за планом.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Так все точно идет по плану. Может быть, настало время признать, что не все, и немножко скорректировать.
Треба просто трішечки усе підкоригувати. У мене є для них пропозиція щодо коригування. Забираєте свої срані війська з української землі, виплачуєте нам репарації, повертаєте усіх полонених та усіх, кого ви незаконно вивезли з України, і тоді, можливо, Росія буде іще якийсь час існувати. Але росіяни на це не погодяться. Війна буде тривати і надалі, і Росія під час цієї війни зазнає нищівного розгрому. Та, друзі, ви не подумайте, що я веду до того, що нам із вами буде далі легко. Ні, нам із вами буде дуже і дуже складно. Ми із вами будемо іще боротися, і, на жаль, іще буде багато жертв. І щоби цю кількість жертв мінімізувати, ми маємо далі підтримувати українську армію. Ми маємо допомагати українському війську, бо саме Збройні сили України нас із вами обов'язково приведуть до перемоги над Російською Федерацією, тимчасово існуючою.